А якщо ви не полюбляєте цей овоч, після цього рецепту ви
Ну от і знову ми побачимо, що було у попередніх випусках. Ну що, зробимо внесок у запорізьку історію? Про що це я? Лише за одним уламком від глечика чи тарілки дослідники можуть визначити рік його походження, історичні події та інші цікаві факти. Можливо, і наші з вами нащадки знайдуть уламок від глиняного виробу, який ми сьогодні будемо робити. З кожним роком набуває популярності такий вид ремесла, як ручна ліпка. І ми не могли пройти повз цього тренду. Я буду вперше працювати з глиною, тому поруч зі мною майстриня своєї справи, моя знайома Дар'я. Що ми будемо сьогодні робити, який витвір мистецтва?
Сьогодні ми будемо робити тарілочку. Для цього нам знадобиться глина. Я купляю спеціальну глину, яка вже гладка, без шамоту, тобто нею зручно працювати. І ми ось так беремо і відбиваємо, щоб вийшов, вийшло повітря. Тому що якщо повітря залишиться в глині, то при запіканні, на жаль, цей витвір просто розірве. Тобто є такий ще нюанс <laughs> мінусу роботи з глиною, так?
Угу. До, до речі, така робота з глиною як один з видів арт-терапії, можна сказати.
Так, якби ось так її. Прям. Так, це направлення в арт-терапії називається глинотерапія. Там ще задаються спеціальні питання, але і просто процес ліплення, він набуває, скажімо так, терапевтичного характеру, тому що ви переключаєтесь на творчість.
У мене вже вся глина <laughs> під нігті пішла.
<laughs> Так, тут є такий нюанс, якщо у людини е, ну, такі довгі нігті, <laughs> то вам тільки ручна, ручна ліпка і підходить.
До... Да, новий манікюр.
Тому що якщо б ви працювали на колі, то ви б просто-напросто так, ви б не змогли зробити дно.
Дряпала. Угу.
Тобто ви відбиваєте гарно і так відбиваєте. Так, так. Ви можете зараз ще собі, тому що зараз ми будемо робити дно нашої тарілочки.
Угу.
Тобто ви приблизно, да, собі уявляєте, яка повинна бути ваша тарілка, просто за розміром. І потім я вам покажу, як зробити борта.
Зараз ще один такий з трендів, що м- приходять, не знаю, святкувати дівич вечір, чи на якесь побачення люди, дні народження якось з компанією приходять.
Так. Так, парна, е, парна фотосесія зараз.
А, і фотосесії бувають.
Так, так. Ми зараз з вами знаходимося в арт-просторі, і його власниця, вона фотограф. І також ми, ми працюємо у парі, тобто це глина. Е, люди ліплять там собі, наприклад, там, е, чашку з тарілкою, або це може бути ваза, це може бути один виріб на двох, або у кожного свій виріб.
Угу.
І це незабутні враження, тому що це все залишається на фотографіях. Я бажаю всім їх роздруковувати.
До речі, хочу зазначити, що глина є екологічно безпечним і натуральним матеріалом, тому ми за еколо... <laughs> Тому ми за екологію, за екологічну безпеку. Взагалі, які особливості у роботі з глиною? Це потрібна вона якась певного е- матеріалу, чи як там?
А, так, дивіться, глина буває з шамотом і без шамоту. Шамот – це е, така мілка крошка самої е, глини, яка вже висохла, її дроблять, додають у гладку глину, це на неї, ну, якщо ви бачили такі вироби, вони як в крапочку, тобто вони не гладкі, і на неї краще вчитися, тому що там не потрібна вода, і вона, ну, як дешевше, да, тобто виходить.
Угу.
А коли вже роблять е, якийсь виріб, то використовують або без шамоту, або з фракцією там нуль нуль один, нуль нуль два, ну, тобто ви її майже не відчуєте під пальцями. А, і е, є така особливість, коли ви вибираєте глину, е, ну, це робить майстер, да, тому що він знає, яка в нього піч, бо піч буває там на тисячу градусів, на тисячу двісті градусів.
Ого.
І для цього потрібно знати, ну, сам виробник глини, він пише, при якій температурі можна запекати цю глину. Бо якщо ви її випечете при температурі більше, вона, тобто, лопне, якщо менше, вона не допечеться і вона буде крихка.
Угу.
А, і є е, такі особливості, коли ми вже перейдемо до фарбування нашого виробу, я вам розповім. <laughs>
Добре, потрібно розкатувати з кола чи в...
А, так, дивіться, тепер ви собі приблизно, да, зробили і розкатуєте її. Нам потрібно не тонка, не робіть тонку, тому що ми будемо робити відтиски букв.
Угу.
Ви можете тут, наприклад, обрати якусь фразу, слово, да, і це буде вам нагадувати про те, ну, свій, така собі буде у вас тарілочка афірмація.
Угу.
Так, приблизно так, да.
Угу.
Тепер, наприклад, тут, бачите, у вас залишилось повітря, тобто ми його ще можемо ось так зробити.
Угу.
Сюди.
А на відео у соцмережах виглядає, що це дуже просто робити.
А, то ви ще не працювали на гончарному колі, тому що ось там.
Сидиш, щось крутиш собі, пальця вткнув, воно робить тобі вазу.
А, да.
А насправді ні.
Але насправді там основне це оцентрувати ту глину, тому що якщо її майстер неправильно відцентровує, то у вас буде так ходуном ходити ваш виріб. Ну, тобто, коли ви будете працювати, він, якщо ви бачили на відео, буває таке раз-раз, і якось вона, то це не центрована глина.
Угу. Хвилею.
Да. І насправді це не так легко. <laughs> Ну, легко вже, легко вже в процесі.
А на вигляд так здається.
А потім, але ми допомагаємо завжди. Тобто ви тут можете робити таку ковбаску. Ось так я вам зробила. Ви можете її далі так ще покачати. Тобто я зараз у вас тут приберу, ага, тобто я використовую просто завжди килимок, який я забила.
Прилипло. <laughs> Нічого.
Але ми будемо ще використовувати спеціальну ліску, щоб зняти наш виріб.
Ага.
Угу. А, дивіться, ми майже не використовуємо воду, тому що ця глина, вона достатньо свіжа, вона не підсохша.
Ну так воно так.
Але коли у вас, наприклад, якась там, ну, царапінка, ви берете пальчик у воду і ось так раз-раз, і все у вас замилось.
Ну, да.
Це ми теж будемо робити, коли вже будемо кріпити наш борт. А це я вам дам зараз інструмент. Дивіться, якщо ви хочете прям супер рівно, то ви можете зараз зробити прям собі.
Ну, рівно я можу в магазині купити, а це буде авторська.
<laughs> Так, це буде авторська, але якщо, наприклад, тут прям сильно, ми користуємося дерев'яними інструментами, тому що пластик, він, ну, не дуже гарно справляється з цією роботою, він більш підходить для декорування. Або металеві вже інструменти, але ось такі ми використовуємо. І тепер ви свій бортик перекріплюєте ось сюди, ось так. Якщо не хватить, ми зараз ще доробимо цю ковбасочку. Взагалі, якщо б ми з вами ліпили чашку то вручну, то ми б робили б там маленьке дно і потім багато-багато таких нашарувань, ковбасок таких, да, скажімо так.
Ну, мені здається, на гончарному колі воно легше якось.
А на гончарному колі просто е, бистріше, я б сказала.
Ну так, що за це швидше.
Це так, так, так. І тепер у нас є ось така штучка, і ми її можемо, це можна робити вручну, тобто можна ось так змочити пальчик і ось так собі його прям, можна навіть ось так приліпляти. Да?
Угу.
А, можна робити
Ну, я так як в мене довгий манікюр, <laughs> я буду інструментами.
ось так от, от. От краще тоді вам, якщо у вас довгий манікюр, то, да, то використовуєте інструмент, ви пригладжуєте, щоб у вас там не залишалося, да, ви притримуєте ваш бортик і прямо ось так до кінця, да, пригладжуєте.
Угу.
Тобто.
Ну що, переходимо тепер до прикрашання цього
Так, чим ми будемо прикрашати? Ми можемо зробити відтиск е, слова, да, літерами.
літера.
Е, і можемо, наприклад, зробити відтиск ботанічний.
Можна і то, і то якось.
Можна і то, і то використати добре.
<laughs> Все докупи. Тут колосок.
Е, оцю, оцю штуку.
Угу.
Дивіться, єдине, що ми трішки з вами забули. Е, треба його було спочатку зробити, потім приліпити, ну то вже ладно. Е, десь, де буде він у вас?
Так, збоку, так.
Ось так, да? Ви його, можна його, якщо б це було велика, то ми б її прямо розкатали, а можна ось так сильно, да, ви його сильно-сильно притискаєте.
Угу. Це просто притискати.
Прям так сильно. Угу. І тепер ай, звідсіля підіймаєте, звідсіля і вверх.
Ну, прилипло.
Нічого, нічого, нічого.
О.
Да-да-да, підіймайте, підіймайте, підіймайте. Все, я потім лишнє те все поубираю.
Так, тепер що потрібно?
Давайте так, ми почнемо з того, що ми будемо фарбувати наш виріб.
Угу.
Я використовую фарби, ангоби, які одразу можна наносити на е, мокру глину. Це в нас жовта фарба, вона буде більш яскрава вже після запікання. Е, дивіться, виберіть собі, може ось таку навіть вам буде краще.
Так, ну ми доприкрашали нашу тарілочку.
Да, ми вже закінчили.
Напевно, закрити потрібно.
Тепер ми, да, фарбу треба закрити.
Приберемо.
Тепер ми її зріжемо. Ой, так, її потрібно, звісно, було на
Тримаю. Ми в польових умовах.
ковричку, але так, <laughs> але трішечки ми забули цей момент. Все. І потім я її заберу вже там на дощечку перекладу, вона буде сохнути, і потім її запекуть. Я її ще раз покрию глазур'ю. Вона стане у вас яскравіша, тобто зараз вона така трішечки бліда, але вона буде яскравіша.
Угу.
І все, і ви тоді отримаєте свій виріб.
Ось так гарно, мило, патріотично ми провели з вами час, любі глядачі. У нас вийшла неймовірна тарілка, а результат покажемо вже згодом. До зустрічі у новому випуску!